В Маріуполі це фейковий університет, наш офіційний університет в Дніпрі. Це фотографія, яку я зробив у 2022 році біля свого університету. Це книжки, які окупаційна влада викинула на вулицю, вони ось так от і лежать, валяються по коридорах. Як ми можемо побачити, також вікна вже забиті, але коли я робив це фото, вікна ці забили десь за тиждень до цього фото. У нас в університеті дуже велика бібліотека була, і як мінімум 70% вони точно викинули.
Библиотеку вообще не берегут. Книги так просто стоят, а тут вон дождь был, по-моему, вчера.
Вони викидали українські книжки, по-перше, це найбільше, від чого вони позбавлялись. Ну і, звісно, свої завезли. А свої – це історія Росії, новітня історія Росії, тобто те, що зараз відбувається. Там вже прописано, що Донецька, Херсонська, Запорізька, Харківська області, вони вже захоплені, вони вже, так сказати, звільнені.